Вітаю вас, діти! На вулицях є багато дорожніх знаків. Це кращі друзі водіїв і пішоходів. А ви знаєте поширені найпростіші дорожні знаки? Який знак означає пішохідний перехід? Який знак вказує на підземний пішохідний перехід? Вкажіть знак «Місце зупинки автобуса». Який знак означає доріжка для велосипедистів? Цей знак для водіїв. Обережно, діти! Його можна побачити біля школи, садочка, дитячих майданчиків. Знайдіть дорожній знак «Рух пішоходів заборонено». Цей знак встановлюють біля дороги з дуже жвавим рухом транспорту. Там немає тротуарів та узбіч. Ходити, а тим паче переходити на таких ділянках дуже небезпечно. Який знак вказує? Доріжка для пішоходів. Вкажіть на знак світлофорне регулювання. Діти, звертайте увагу на всі дорожні знаки, дотримуйтесь правил дорожнього руху, і ви ніколи не потрапите у прикру ситуацію. Збережете своє здоров'я та життя. До нових зустрічей!